Сполучені Штати готуються до визнання Росії державою спонсором тероризму. Які наслідки чекають на Росію, які ще покарання готує Україна, що може зупинити ось це визнання спонсорства. Ну і зрозуміло, що є нова інформація по спецтрибуналу для Росії, власне, планом України, що з цим робити далі. Підпишіться на канал, порекомендуйте цей канал своїм друзям, які ще досі читають російські телеграм-канали та пабліки. Ну і найголовніше, поставте лайк та дзвіночок під це відео. В Сполучених Штатах розглядають питання, на комітеті розглядали питання по Китаю. І сенатор-республіканець Ліндсі Грем задав запитання, власне, Ентоні Блінкену, що робити з Росією, мовляв, ви ж все рівно не визнаєте її державою-терористом. Хоча Ліндсі Грем сказав, що у нього є 100 сенаторів, які готові підтримати таке рішення. На що вперше в історії голова американської дипломатії сказав: ніколи не кажи ніколи, чітко і прямо натякнувши, що Росія може бути визнана більше державою терористом. Більше того, мої джерела говорять, що Сполучені Штати готують таке рішення, хоч і не поспішають, розуміючи велику кількість ризиків. Тим не менше, є сили в Сполучених Штатах, окремо взяті політики, які це просувають, і дійсно це виглядає достатньо масштабно і сильно. Ще ніколи ядерна держава не визнавалася державою-спонсором тероризму, і це насправді дуже потужний крок. Але він важливий не тільки з точки зору обмеження Росії. Цей крок дуже важливий, і про це Україна говорила дуже давно, що це крок, який зупинить Китай з можливістю передачі зброї Росії. В попередніх відео я вам говорив, що росіяни віддали виробництво кинджалів, технологію виробництва кинджалів Китаю. За це можуть отримувати не грошима, а якраз таки самими кинджалами. Ну і, власне, якщо Росію або коли Росію визнають державою спонсором терористу, інші країни не зможуть їй передавати зброю. Ось це якраз таки дуже класний кинджал в путінське серце, коли вони не зможуть отримувати зброю навіть найближчих союзників та партнерів. І це якраз таки та конструкція політико-дипломатична, яка нам дуже сильно може допомогти. Ну, ви пам'ятаєте, що в Блінкена дідусь з бабусею з Києва, якраз таки ця київська кров не проходить просто так, і тому те, що він визнає можливість і підготовку визнання Росії державою терористом, це насправді дуже сильна і потужна новина. Паралельно тим часом в Сполучених Штатах відбувається інший процес. Проголосували резолюцію про спецтрибунал за агресію проти України, яку підтримав Комітет із закордонних справ у Конгресі Сполучених Штатів.
Комітет представників Конгресу проголосував це в вівторок, 16 числа, вчора, от, з закликом до президента США підтримати створення спеціального трибуналу для покарання злочину агресії проти України. Ну і, власне, минулого тижня конгресмени і представники Сполучених Штатів були в Естонії, зустрічалися з іншими нашими партнерами для того, щоб все правильно продумати, як це правильно організувати. Тому що тут все ж таки потрібна буде підтримка, бо Міжнародний спеціальний трибунал створений більшістю голосів Генеральної асамблеї Організації ООН і надає легітимності та авторитету трибуналу щодо цього. І це якраз таки просувають американські політики, розуміючи важливість винесення вердиктів саме спеціальним трибуналом. Тому що нам починають закидати, що, мовляв, за таке безпрецедентне вторгнення, вбивство, зґвалтування такої кількості людей вистачить і гібридного трибуналу. Ні, не вистачить. Дивіться, якщо порівняти гібридні трибунали, які були в Камбоджі, які були в Сьєрра-Леоне, то великих покарань не сталося. Якраз таки великі злочинці, диктатори і вбивці не понесли покарання. Нам треба такі трибунали, які змусять Путіна гнити у в'язниці, його генералів, його опричників, його міністрів, його найманців. Ось це якраз таки наше завдання – зробити так, щоб справедливість мала значення в глобальному масштабі. Ну і, власне, згідно резолюції, Палата представників Конгресу США засудила, власне, російський напад, підтримала суверенітет, незалежність і демократію в Україні і визнала необхідність створення спеціального трибуналу у справі про злочини агресії Росії проти України. І це якраз для нас спеціальний трибунал – це можливість засудити цих агресорів і зробити так, щоб в майбутньому вони не повертались до таких злочинних інструментів. Але це не все. Дуже важливо, щоб українці змусили визнати ООН геноцид дітей українських, геноцид кримських татар, який стався в часи Сталіна, геноцид українців в цілому Російською імперією. Зрозуміло, що визнати Голодомор геноцидом проти українського народу. Це якраз таки комплекс рішень, які Україна повинна пушити і змушувати ООН голосувати на нашу користь. Це дуже складні, важкі питання, але Україна повинна відкрити цей ящик Пандори і зробити так, щоб злочинний фашистський російський режим відповідав за ті злочини столітньої давнини, інколи навіть, але які вони чинили і за які повинні нести відповідальність. Тим часом, для того, щоб визнати ці рішення на рівні ООН, Україна не може сама це організувати. Потрібно організовувати весь світ. І якщо Захід жорстко за нас, то якраз країни глобального півдня не зовсім. І нам треба зараз з ними працювати. Це і країни Африки, і Латинської Америки, і Карибський басейн, і частина країн Азії, які не зовсім підтримують нас через російську пропаганду. Десь Росія каже, що ми там надто американські, десь Росія каже, що ми їхня колонія, ми повинні бути з ними, десь Росія каже, що Україна – це failed state. Це три основних наративи, з якими вони працюють по світу проти нас. Тому наше завдання зробити так, щоб ми запрацювали проти них і знищили них, і зробили так, щоб ці країни глобального півдня були на нашій стороні. Саме тому зараз їдуть наші депутати, говорили з Папою Римським, поїхав наш міністр закордонних справ по цих країнах. Нам потрібно опрацювати максимально ці країни, щоб коли стане питання на рівні ООН, щоб вони всі голосували за Україну. Ну і, власне, друзі, в мене до вас запитання. Геополітична карта для Росії міняється. Путін вірив в свої червоні лінії, що їх не визнають державою терористом, що ніколи йому не буде ордеру і що він не понесе покарання, тому що має політичний імунітет найвищої посади, президентства. Але бачимо, що якраз таки це не працює. Як гадаєте, що заговорить російська пропаганда своєму населенню, мовляв, чому Путіну дали ордер, створили спецтрибунал, а Росія держава терорист? І якими будуть їхні меседжі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал, порадьте його своїм друзям. І найголовніше, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Бажаю безпечного дня та до зустрічі!